Останнім часом в Україні дедалі частіше лунають радикальні заклики відмовитися від імені по батькові і натомість пропонують звертатися до українців пан чи пані. Такі тренди відмічають у провідних університетах країни, це обговорюють у соцмережах. Причини різні: хтось вважає, що це просто мовний пережиток, хтось переконаний, що деякі батьки недостойні того, щоб згадувати їх у своєму імені. Але головний аргумент – ім'я по батькові нібито придумали в Росії, в Європі такого немає, тому ми маємо бути ближчі до європейців і далі від країни-агресора. Що про це думають мешканці Сумщини, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась шляхом опитування на вулицях обласного центру.
Ну, це як європейська така традиція, напевно. Це більш е, російське навіяння, це по батькові. Ну, хоча лю- люди наші звикли до цього, вже багато століть у нас так по батькові. Да? Ну, вважаю, що треба якось е, відходити від російської традиції більш до європейської, е, нам приє- приєднуватись.
Ставлюсь до цього дуже позитивно. Треба міняти щось в житті для себе. Як це правильно сказати? Е, Не тільки, е, я- якщо я ношу прізвище бать- батькові, я хочу і носити щось від матері. Для себе залишити.
Я вже дат, сильно звик до імені фамілії по батькові, що, ну, це вже частина нашої культури, російська, не російська, яка різниця? Це наша культура. А то, що звідти взято, ну, багато часу пройшло, утекло, поэтому я гадаю, що це вже це те непотрібство, яке, ну, не знаю, зайве. На що, навіщо?
Я не знаю, чи це російська традиція, але по батькові щодо фемінізму це вважається якби не дуже правильно, бо якби, ну, у багатьох, наприклад, батько пішов. І чому я повинна носити пріз... по батькові мого батька, якого немає? Тому, в принципі, це правильна позиція.
Ж потрібно саме для документів, я думаю, для таких речей, там, для паспортних даних. А так, в принципі, можна і просто по імені звертатись.
Ні, вона якась туманна, ця ідея, <laughs> непонятно, з якого дива, чого раді, як це може таке бути. Ні, ніколи. Є батько, є мати, це наша родина, а Україна тим більш наш рідний край.
Це мусить бути ім. Фамілія, ім'я і по батькові. Це ти не змінюєш свій рід, ти не змінюєш свою фамілію, і люди знають, хто твій батько був. А якщо не буде імені твого тата, то ми не будемо знати ніколи його.
В начале двухтысячных я жил в Германии. Там вообще слова не было отчества. Имя и фамилия. Ну, знаете, тут же проблема же не в этом. Кому, на, на как удобно, так и можно обращаться. Лишь бы что был мир, и здоровья в обществе.
Ну, це рух в Європу, так, там від цього вже давно відмовилися. Але на, якщо брати наші традиції, звичаї, ну так склалося, що завжди шанобливо вітатися, да, говорити ім'я по батькові. Ну, можливо, в якихось там офіційних е, таких моментах, можливо, потрібно залишати. А якщо в повсякденному житті, то я гадаю, тут нічого складного, проблем немає в цьому, що якщо відмовитися, то я тільки за.
Не знаю, коли моя ем, точка зору важлива, тому що я о, <laughs> тому що я американ, американка, і у нас у нас немає а, у нас немає імені по батькові. <laughs> And, uh, і я, я думаю, що е, саме важливе, що е, людина ідентифікує як українець, але українка, а як вона е, бажає е, прізвище мати, це індивідуальне діло. З батькові по батькові, але е, тільки е, прізвище, але тільки ім'я. Е, Взагалі, е, що я е, читаю, що важливо говорити українською, це, це що важливо для мене.
Отже, проведене нами опитування свідчить про те, що думки сумчан та гостей обласного центру щодо відмови від імені по батькові наразі розділилися. Разом із тим нагадуємо, що з дві тисячі двадцять першого року, згідно чинного законодавства України, громадяни з шістнадцяти років можуть змінювати по батькові так само, як і ім'я та прізвище. Окрім того, змінити по батькові можна із чотирнадцяти років, але лише за згодою батьків чи піклувальників.